Друзі, вітаю! Я вже втретє намагаюсь почати записувати цей ролик, тому що мені просто бракує слів від того, що там всередині. Lesyuchevskyi, Baranovsky, я думаю, що ви розумієте, що це мова йде про українських майстрів, які виготовляють, напевно, якийсь дуже розкішний кастом. І хочеться мені підтвердити те, що я пообіцяв вам всім, підписникам свого каналу, що при кожній нагоді, коли я зможу підтримувати українських майстрів, показати їхню працю, показати їхні вироби, розповісти про них те, що я дізнався, те, що я про них почув, прочитав. Я буду це завжди робити в рамках от просто підтримки ножового виробництва в Україні, розвитку української ножової культури. Я про це говорив, мені траплялися і будуть траплятись далі розкішні ножі, але поки нічого складнішого, розкішнішого, чим те, що в цій коробці, мені не траплялося. Буквально днями я знімав огляд на ніж компанії Rockstead Higo 2. Там вартість ножа офіційно 89 тисяч гривень. Його можна придбати в Україні. Ось я знімав його на замовлення каналу Knife Culture. Гліб привозить такі ножі, там про ціну, умови, час, доставку і інші обставини я не знаю, тому що таких ножів там Rockstead робить там, ну, 700 штук в рік, вони там виготовляють кілька моделей і так далі. Ось такого ножа є взагалі 33 штуки всього. <laughs> Зараз будемо його дивитися, але, чесно кажучи, знаєте, хочеться пожартувати. Друзі, а що це легально? Це легально, це така краса, це нашими людьми робляться такі речі. Ну, да ладно, <laughs> я довго тут робив таку прелюдію. Давайте дивитися. Ну, коробка, ну, нічого такого. Серветка. Я думаю, що це там шкіра, мікрофібра. Все гарно забрендовано. Давайте подивимося, що пише сертифікат аутентичності. Модель називається Ironbelly Bifrost. Це 12-й ніж з 33. Дамастіл, карбон, титан, керамічні підшипники, гарантія. Два майстри, їхні підписи ось тут. Ну, це все, звісно, цікаво, це круто, але давайте до головного. Отут далі, як то кажуть, начувайтесь. Ось така от неймовірна краса. Lesyuchevskyi і Baranovsky Custom Knives. Дивіться, друзі, як це розкішно зроблено. Як багато тут варіантів матеріалів складних, унікальних, як вони оброблені. Це все скелетонізовано.
Це просто те, що зветься ножова ювелірка. Я зараз про це попробую вам, власне, і розказати. І про майстрів, те, що я дізнався, і про цей ніж. Ось гранат вставлений ось тут. Осьовий гвинт. Якщо взагалі це можна назвати гвинтом. Ви подивіться сам гвинт, який це витвір мистецтва. Сам осьовий гвинт – це вже сама по собі шедевральна річ. От я такого ще не бачив. Навіть там, не знаю, на тому же самому Рокстеді, там, ну гвинт, ну торкс, ну шліц якийсь той чи інший. Я уяви не маю, тут теж є от торкси, я уяви не маю, яким інструментом, скажімо, як закручений цей осьовий. Ну, зрозуміло, що інструмент існує, це очевидно, тому що такі штуки, вони ж якимось чином збираються, вони якимось чином налаштовуються і так далі. Але ви просто зверніть увагу, як тут він організований, оцей осьовий гвинт з інкрустованим гранатом, по-моєму. Коротше, реально немає слів. От від такої краси перехоплює подих. Я знайшов, ну, на одному з українських сайтів, я знайшов, що вартість цього ножа зараз 120 тисяч гривень. Ось, але почав шукати загалом, ну, хто ці ножі купує, де вони задіяні, що вони, як вони. Я бачу тут ціни і 4, і 5 тисяч доларів. Просто справа в тому, що це справді ювелірка. Тобто ніж ще не закінчився, тому що це абсолютно повноформатний, зручний, класний, з ідеальною механікою ніж, як інструмент, яким можна готувати собі, наприклад, бутерброди чи відкривати посилки на новій пошті. Йому нічого не бракує, щоб бути ножем. Він зручно зроблений, у нього є і чойлик зручний, і хвати класні, і молотковий, і такий, і сякий, друзі, але тут просто взагалі не про хват. Реально ювелірка. Дамастіл відома дуже річ, це шведи, які вміють варити нержавіючий порошковий дамаск. Дуже красивий, полірований. Ну просто сам по собі дамастіл. Він, до речі, <clears throat> існує така думка про те, що там дамаски вони не можуть добре різати, тому що ж на ріжучу крайку виходять кілька різних сталей. Ось вони мають різні властивості при заточуванні. От виходить крайка, але вона в одних моментах на переходах між сталями буде кришитись, а десь буде заминатись, тому що це ж пакет сталей. Все це так, але от шведам вдається дамастіл варити з таких сталей, так вони підібрані, щоб і візуально, і хімічно, фізично мати такі властивості, що дамастіл при цьому всьому абсолютно адекватно ріже на рівні елітних порошків.
Ось так, у чомусь там виграє, у чомусь виграє, в чомусь програє. Ідеальних сталей нема, завжди якісь компроміси, але це така властивість дамастілу. От це просто high-end, скажімо, в дамасках. Ось тут клиночок зроблений з дамастілу. Я кілька разів показував, у мене були різні відео, де були дамастіли. Я пригадую, на італійцях, по-моєму, я показував фоксівський рок. Модель від компанії Fox Knives. Ось мені там не дуже вдалося показати, тому що кудись там втік фокус. Тут, я сподіваюся, ви бачите, як виглядає клиночок. Давайте ще ближче. Давайте ще ближче. Ну і ось максимально близько деталі. Перехоплює подих, насправді, майстерність цих двох людей, Олега Лесючевського і Стаса Барановського, або Стена. Я знайшов Стас, знайшов Стен. Мабуть, різниця полягає в тому, що в другому випадку його ім'я, ну, скажімо так, американізоване, наскільки мені вдалося дізнатися, він сім'ї ювелірів, певний час він проживав, вчився, стажувався, працював в Сполучених Штатах Америки. От, а після того, коли він повернувся сюди і знову продовжив роботу в ювелірці, ну, можливо, от, власне, його паспортне ім'я і те, як його позиціонують на сайтах. Ну, наприклад, я коли розповідав про ножі Германа, польський ніж, я розказував вам, показував цей розкішний ніж. Я там перший раз розказував вам про те, що Polish Custom Knives є така компанія, яка допомагає таким от кастомним майстерням продавати ножі. Ось, то якась інформація є, власне, і навіть поляки знають трошечки більше, чим ми з вами до цього моменту знали. Ну, бо я для себе це теж відкрив тільки що. Я відкрив цю коробку. Ще раз нагадаю вам, цей ніж до мене приїхав на огляд від одного із моїх підписників, тільки тому, що і завдяки йому, бо я собі і вам пообіцяв, що при кожній нагоді, коли в мене для цього буде змога, я буду розповідати, показувати, розповідати, ну, не знаю, переконувати вас, рекламувати людей, які в нас в Україні можуть налагодити виробництво і можуть випускати ось такі чудові речі. Кастомні, серійні, бюджетні. Не так важливо. Важливо інше. Вони це намагаються робити, і це в них виходить. А обставини, в яких ми живемо, ну, не мені вам розказувати. От, тому такі люди заслуговують на повагу, і мені хочеться, щоб про них дізналося більше людей.
Шедевральний ніж Ironbelly. Загалом назва ніби тут, скажімо так, криється в тому персонажі Гаррі Поттера. Там був такий персонаж Ironbelly, ну, залізопуз такий, от одним словом. <laughs> З книжки Джоан Ролінг. Ось тому. Давайте трошки про майстрів, те, що я зміг дізнатися. Цей бренд заснований у 2018 році в місті Ірпінь. Називається Les Bar Knives. От. Ну, це Les Bar. Олег Lesyuchevskyi і Стен або Стас Baranovsky. Якщо коротко, що я знаю про них, що мені вдалося дізнатися. Олег, він відповідає за функціонал. Тобто він, Олег Lesyuchevskyi, тобто почав виготовляти ножі і фікси ще з 93-го року. Він якраз так от, ну, умовно кажучи, відповідає за інженерку, він відповідає за функціональність, за геометрію, за надійність механізму, за те, щоб можна було щодня використовувати. Тобто в нього такий функціональний підхід, і він його відлаштував і як філософію, і як рішення на своїх фіксованих ножах. Ось, і він говорить про те, що гарний ніж, він обов'язково має бути при цьому функціональний. Ось, і так що в нього ці от поняття там про міцність, про заточку, про матеріали як такі, ось це все від Олега Лесючевського. Тепер Стан Baranovsky. От я розповів про те, що він з родини ювелірів, тобто там змалку він почав вивчати там гравірувальний інструмент, там вчитися, от ручний гравірувальний інструмент, вчитися ювелірці. Працював певний час реставратором антикваріату. От, і коли повернувся в Україну, якраз з Олегом Лесючевським вони заснували оцей от компанію Лесбар, Lesyuchevskyi, Baranovsky. Він, Стен або Станіслав Стас, відповідає, звісно, за <laughs> естетичну складову. Ось, гравіювання, там, інкрустації, фактури, от ювелірні деталі. Ось. І тут саме головне оце поєднання, те, що я хотів сказати. Я так не дуже зараз можу плавно говорити, чесно, тому що трохи от думаю, як вдало сформулювати це непросто, ну тому що це така своєрідна, ще раз кажу, ножова ювелірка. От мені здається, що це хороший приклад того, коли двоє людей таким дуетом, такою спаркою, якщо хочете, вони поєднують в собі функціонал, надійність, зручність, зрозумілість як інструменту і ювелірка, фактури, деталі, інкрустації, прикраси як витвір мистецтва. Оце ножовий арт. От справді, знаєте, оце найкраще те, що можна показати. Поки мені краще не траплялось, можливо, цілком вірогідно, є речі на такому ж рівні чи вищому. От я називав вам якісь там цифри, там, умовно, 2, 4 чи 5 тисяч доларів. Цілком вірогідно, що є більше.
Але я не проводжу ніяких рейтингів і порівнянь лоб в лоб між там нашими майстрами. Не знаю, там Хохлов, там Зінько, там, не знаю, давайте, Андрощук, Дюкарів. Одним словом, я не хочу, скажімо так, когось порівнювати з кимось, бо тут це не є змагання, я не голова журі, це не якби якась сталева грань там, чи там ще якась ножова виставка, де в рамках якихось певних правил, в якихось номінаціях між собою змагаються ті чи інші майстри, моделі, дизайни чи матеріали. Ні, це не так. Це просто мій захоплений відгук на те, що я отримав в руки і от бачу власними очима. От не більше і не менше. Але просто я вражений, скільки є просто деталей, з яких складаються всі оці, скільки тут фрезерувань, скільки тут роботи пророблено для того, щоб все було настільки філігранно. Можна коментувати і коментувати. Основне ми, звісно, прочитали з вами ось тут, тобто матеріали, там дамастіл, карбон, титан і так далі. Тут все очевидно, далі нам можуть просто підказати лише руки і мої ах і ох. <laughs> Звісно, такі штуки виготовляються, от вони дуже невеличкими партіями. Пригадуєте, я тільки що це говорив, вам показував, ще раз покажу. Отут є всього 33 ось такі ножах. 33 ножі. Це ліміточка, Bifrost, про це я теж прочитав, тому що Ironbelly має, ну, декілька варіантів. От Bifrost — це теж лімітка, от 33 штуки, це 12-й ніж 33. Ось, ну, краса. Почитав, що про це говорять люди, які мають такі ножі. Ну, все те саме, що й у мене. <laughs> Неймовірний витвір мистецтва, справжнє задоволення з ним працювати. Вага, баланс, екшен. Ну, екшен – це коли американці кажуть екшен, то вони кажуть просто це про оцей flip, там, про механічну частину відкривання, закривання, оце екшен. Екшен тут просто неймовірний, тобто тут все дуже-дуже там по центру. Дуже оцей преднатяг, скажімо, детент, який тут є, він просто оптимальний. Такий сочний клац, flip, ну просто ідеальний. Тому от пояснюю, що значить у відгуку слово екшен. До речі, підшипники тут власні керамічні, тобто я думаю, що самі кульки керамічні, вони десь мусять придбати, тому що керамічні кульки не виготовиш самому. Ось. Але, скоріше всього, що сепаратор, там, можливо, з якогось кольорового металу виготовлений вже власноруч майстрами. Переваги очевидні, недоліки. <laughs> Ціна, обмеженість, ну, тобто мало їх. Я навіть не говорю про те, що якісь є обмеження там по функціоналу, що, можливо, там він там, не знаю, не витримає якихось там великих бокових навантажень, тому що десь там прослаблений оцими фрезеруваннями, цим долом. Наскрізні фрезерування і ось дол зверху. Ну, це смішно говорити, тому що, я думаю, ви розумієте, такі штуки, вони не робляться для функціоналу, але і для функціоналу теж. Тому що з цього я розпочинав, що Lesyuchevskyi якраз тут відповідає за, от, власне, за такі речі, за робочі характеристики. І тут не бракує робочих характеристик. Ножем можна абсолютно повноцінно користуватись. Тільки от чи варто? <laughs> Це, звісно, вирішувати власнику цього ножа, безпосередньо цього примірника, і всім тим, хто має такі ножі, мріє, там, не знаю, вже там збирає кошти на їх покупку і так далі. От. Але в будь-якому випадку я найменше хочу говорити про гроші, тому що все це дуже відносно. Ось, там, якщо, наприклад, якась розкішна яхта мені трапиться в житті, я зможу на ній там, не знаю, плавати, чи я зможу там проїхати в розкішній автомобілі, теж якась там, не знаю, ну, щось назвіть мені там таке унікальне. Бо я не маю авто. Ну, одним словом, давайте щось там придумаєте і напишете замість мене. Я теж буду казати, ах, ух, і це розкішно, але ми ж тут зібрались про ножі. <laughs> Тому це такий, знаєте, справді це преміум. Тут немає нічого. Навіть те, що я бачив і показував вам від Рокстеда, там дуже велика праця руками, там поліровки і так далі, це все очевидно. Але це все-таки, скажімо, хай невеличка, але таки мануфактура. В даному випадку ми маємо перед собою тандем з двох людей. Ось, і дуже цікаве поєднання, не знаю, якщо це відео там дойде до цих хлопців, і, ну, вони зацінять це, я просто хочу там десь у коментарях якийсь дружній лайк від них отримати, тому що мені більше нічого не потрібно від них, я їх не знаю, у мене нема з ними напряму спільних якихось друзів, я так думаю, що немає, але не так важливо. Олег Lesyuchevskyi і Стен Baranovsky. Просто мені надзвичайно приємно тримати ваш виріб в руках, це шедеврально, абсолютно шедеврально, тому я з кількох спроб я не міг почати. <laughs> Я не міг почати це відео, тому що мову перехоплює. Хлопці, ви генії насправді в тому сенсі. Я це кажу і іншим майстрам. Я вже робив огляди на українські ножі такого сегменту, там мідтеки, кастоми, вони теж там дуже, скажімо так, на високому рівні виконання і фінансово там теж якби недешеві моделі. Однак нічого розкішнішого, ніж оце, і складнішого я поки не бачив. І не знаю, чи є. Так що давайте пишатися своїми, давайте знати про них. Принаймні, знаючи, що в нас є, знаєте, наша вся історія, історія там України з давніх часів, вона пересипана якимись постійними там невдачами, якимись там постійними зрадами. Хтось від нас відвертається, хтось нас не любить, хтось нас підвів, щось нам не вдалося. Ми постійно, якась поразка переходить в поразку. І мені здається, що історію треба наповнювати Історіями про людей, яким вдалося, які змогли, про яких дізнався світ, вони змінили цей світ на краще і так далі. От цього бракує, тому що цей синдром меншовартості, він якби в нас наш ворог, він нам плекає цей синдром, він нам каже, що ми самі ні на що не здатні, там без Москви ні на що не здатні і так далі. Ну, одним словом, вони нам вкладають в голову це. Насправді, український народ, його талант, праця, інтелект, його інші якості і взагалі історія, складна історія нашого народу, який травмований сотнями років бездержавності. Такого немає практично в такого величезного народу, там стільки мільйонів людей, там до 50 мільйонів українців, і жити стільки років без власної держави, це складно. Назвіть будь-який народ, от на європейському континенті всі мали свою державу, всі мали, ніхто із них сотнями років, півтисячі років не був без власної держави, мали національні держави. У нас ні. Тому ми цим трохи травмовані. Ми не знаємо, що з тою владою робити. Навіть уже зараз вона там, умовно кажучи, наша, ми голосуємо вже 30 років за власну владу, не знаємо, що робити. Ми постійно цим травмовані, і оця меншовартість, вона нам заважає приймати правильні рішення. І я вважаю, що одна із провин – це те, що ми не акцентуємо увагу на тих людях, тих українцях, які змогли, яким вийшло, які змінили світ, які для когось стали зірками у своїх там сферах, галузях і так далі. Тому хай ножі – це така, знаєте, вузька якась тема, тому що для когось важлива там ювелірка, хтось про картини, хтось про марки, хтось бони колекціонує, ну і так далі. Тем є дуже багато. Тут про ножі. Але навіть в ножах є ось такі, виявляються, люди, які на такому рівні можуть робити речі. І я ще раз кажу, я буду далі це робити, я буду знімати такі огляди. І моя мотивація просто про те, щоб люди знали, щоб ми всі з вами знали, що такі майстри є. І є отакі от чудові речі. Добре, друзі, складно мені отут все було розказати вам, <laughs> тому що фактичної інформації не так багато. Те, що я можу прочитати тут, і те, що мені там підказав Google. Ось. Але я сподіваюся, і вам було цікаво, і це принесе певну користь для Олега Лісичевського, Стаса Барановського, для тих майстрів, які виконують такі от шедеври розкішні. У них є ще інші моделі, крім цієї Ironbelly, я нагадаю, Bifrost, ось так зветься повністю ця модель, ця ліміточка. Але в них є інші моделі. Вони теж чудові. Авіатор, по-моєму, одна модель, можу помилятися. Там мене, до речі, поправте, можливо, серед моїх підписників, крім тої людини, яка мені прислала цей ніж, можливо, ще хтось із вас має такі ножі від Лесбара. Можливо, напишіть. Ну, це цікаво, просто цікаво дізнатися. А вдруг нас з вами тут зібралась уже така кількість, що ми навіть такі речі маємо не в одному примірнику, а більше, ніж в одному. Цікаво, друзі. Ну що, давайте завершувати. Я радий, що в мене була змога вам показати цю красу. Давайте зустрінемося, як завжди, в коментарях.